Флагом Украины, татар.
Ну,
Сегодня День єдності.
переп- переполняет чувства, конечно. Мы полностью солидарны с крымско-татарским народом, и правый сектор всегда поддерживал их. И вот эта акция, что сегодня, это лишнее напоминание, что мы все вместе, что мы все победим обязательно, и Крым обязательно будет наш.
Від краплі крові на майдані зростає паросток міцний. Ми скинули рабів кайдани, наш шлях лише вперед стрімкий. Правий сектор – це вірний вектор, правий сектор – це кожен із нас. Смерть або воля, помстимося, браття, за тих, хто загинув, кривавий цей час. Правий сектор – це вірний вектор, правий сектор – це кожен із нас. Разом країна, велика родина, вектор наш правий, майбутнє за нас.
Крим завжди буде жовто-блакитний! Не триколор окупанта! Оцього московського бісовського отроддя! А саме український! Ви всі маєте на совісті оту клятву! І ви маєте її добитися до кінця! Бо Крим то Україна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Правий сектор – це вірний вектор, правий сектор – це кожен із нас. Смерть або воля, помстимося, браття, за тих, хто загинув, кривавий цей час. Правий сектор – це вірний вектор, правий сектор – це кожен із нас. Разом країна, велика родина, вектор наш правий, майбутнє за нас.